Рішенням Чернігівської обласної ради присвоєно звання «Почесний громадянин Чернігівської області» за видатні заслуги перед Чернігівською областю.
Par la décision du Conseil régional, on vous donne le titre d'honneur, citoyen d'honneur pour votre travail.
Анрі, це нагорода, вдячність усіх нас за ту щоденну роботу, яку ви робите.
C'est gratitude, c'est le remerciement de nous tous.
Merci à vous tous.
Дякую вам всім за ці добрі слова, за цю подяку.
C'est un grand honneur. Les députés qui ont bien voulu.
Це велика честь, якою хотів поділитися з кожним з членів нашої асоціації, які допомагають нам кожен день в нашій роботі.
C'est un grand honneur. Ensuite, je voudrais partager avec la trentaine d'amis qui viennent, qui nous aident chaque jour.
Я дуже щаслив, що сьогодні з нами, зі мною наша родина, наші друзі, les habitants de
Je suis très heureux d'être ici aussi aujourd'hui, accompagné de
24 лютого 22 року, коли мій дядя та <laughs> моя тітка дізналися про те, що відбувається в Україні, вони просто з першої хвилини зрозуміли, що треба щось робити, треба допомагати.
Tchernihiv. Le 24 février 2022, mon oncle et ma tante ont appris ce qui se passait en Ukraine. Dès la première minute, ils ont compris qu'il fallait faire quelque chose, qu'il fallait aider.
І я пам'ятаю, скільки було дзвінків, ну навіть якщо це ось родина, сімейна, скільки було дзвінків, переживань.
Je me rappelle combien d'appels il y avait.
І просто я знаю, що ось для вас, можливо, не тільки ось Чернігів став такою родиною, а й вся Україна.
Quand on les appelait, on s'inquiétait pour eux. Je sais que pour vous, c'est pas notre pays.
Завдяки вашій допомозі ми підвищуємо свій рівень виконання завдань, які покладені на нас, а саме рятування людей, ліквідація наслідків надзвичайних ситуацій, аварій, ракетних обстрілів тощо,
Grâce à votre aide, on augmente notre niveau de notre travail. On sauve les gens et on liquide les résultats des bombardements.
тим самим наближаючи нашу перемогу.
Перше наше знайомство в Чернігові почалося з їх першої вантажівки, яка заїхала в місто Чернігів в другу лікарню, в другу міську лікарню. Нас познайомили знайомі, і так почалася наша дружба і наша співпраця. І з часом цієї допомоги ставало все більше і більше. На сьогодні ми отримали вже 27-му вантажівку, і ще додатково за їх сприяння ми отримали 3 вантажівки тільки медобладнання, яке розійшлося по лікарням, організаціям Чернігова та області та звичайним людям маломобільним, які дуже потребують цієї допомоги. Ми дуже вдячні за їх працю, за те, що вони кожен день просипаються з Україною в серці, за те, що вони знають і відчувають, як тут болить, допомагають нам побороти ворога і допомагають нашим людям в цей скрутний час. Тому ми щиро вдячні нашій обласній раді і нашим депутатам, які підтримали цю нагороду. Ми за нього щиро раді і за цю сім'ю, тому що вони нам за цей період уже як рідні.
Слава Україні!